Придбав SSD-диск Patriot на 960 ГБ в магазині АЛЛО. Ось такий SSD-диск, вказані параметри його, штрих-код. Диск прийшов запакований, новий. Є в нас серійний номер, країна-виробник Тайвань вказано. В магазині АЛЛО діють акційні ціни на SSD-диски. Розпакуємо, встановимо, перевіримо. Встановив SSD-диск, і ось що ми маємо. Перевірив програмою Crystal Disk. Бачимо, що це в нас Patriot 960 ГБ. Стан хороший 100%, температура 49 градусів, датчик температури працює. Диск новий, два рази вмикався, 0 годин напрацювання. Вказано інші параметри теж в межах норми. Далі швидкості. Crystal Disk показує у нас 549 МБ в секунду і 499 МБ в секунду відповідно. І програмкою ASSD Benchmark теж показує скорості, швидкості наші дуже гарні, ті, які заявлені виробником. Отже, диск хороший, покупкою задоволений. Купуйте SSD-диски на сайті АЛЛО.